Вітаю всіх! Христос Воскрес! І так, сьогодні 9 травня, День перемоги. Ми працюємо на городі. Підгортаємо картоплю. Так як у нас був прогноз, що мають бути приморозки. І я почав підгортати ще вчора, її, 8 травня. От, перший раз підгорнув. Ну так нічого, добре вийшло. Картопля тільки-тільки зійшла, ну мусив підгорнути, переживав, що вона померзне. Сьогодні проходжу другий раз. Другий раз зробив трошки ширше диски. Ну, робота нічого. Мені подобається. От я перших чотири рядка. Перших чотири рядка зробив. Нічого ніби добре. Аби не хуже. Всім міцного здоров'я, щастя, всього найкращого бажаю і удачі.